Сумські волонтери створили крокодила. Таку назву конструктори дали новій десантно-штурмовій машині, розрахованій перевозити поранених і виконувати бойові завдання. Крокодила створили на базі вантажівки ГАЗ шістдесят шість. Автівку обладнали бронею, яка здатна захищати бійців від куль калібру сім і шістдесят два міліметра.
Это бронестекло, шестой класс бронезащиты, ведь она многослойная. И э, броня, э, которая также мы э, утверждаем, что она соответствует третьему классу стандарт НАТО по пулевой защите.
А в разі ворожої атаки з башти крокодила бійці зможуть відстрілюватись.
По її задумці розробника вона була предназначена для транспортування якихось малих розвідувальних груп там, з одного місця на друге. Вона має достатньо вогневий потенціал, тобто озброєна кулеметом.
На обладунки десантно-штурмової машини пішло понад мільйон гривень і три місяці копіткої праці. Після тестування ескізи віддали Укроборонпромові для серійного виробництва. А перший крокодил разом із військовими п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади вирушив на передову.